Математика за 60 секунд. Мультитест 2023. Завдання 6.13. Обчислити. І маємо ось такий логарифмічний вираз. Логарифм десятковий тангенса 1 градуса додати логарифм десятковий тангенса 2 градусів і так далі, аж до логарифм десятковий тангенса 89 градусів. Ми знаємо таку властивість. Логарифм добутку двох додатних множників дорівнює сумі логарифмів цих множників. Ця властивість поширюється на логарифм добутку будь-якої скінченої кількості множників. У нас якраз є права частина цієї формули – сума логарифмів. Перетворимо суму логарифмів у логарифм добутку кількох множників. Записуємо логарифм десятковий в дужках тангенс 1 градуса помножити на тангенс 2 градусів і так далі. Десь буде тангенс 45 градусів. Множимо далі. Буде тангенс 88 градусів на тангенс 89 градусів дорівнює. За формулами зведення ми маємо тангенс 90 градусів мінус альфа дорівнює котангенсу альфа. Тому, якщо тангенс одиниці помножити на тангенс 89 градусів, то ось що матимемо. Запишемо тангенс 1 градуса помножити на тангенс 89 градусів дорівнює. Тангенс 89 градусів ми можемо записати таким чином, як тангенс 90 градусів відняти 1 градус. І за цією формулою це буде дорівнювати котангенсу 1 градуса. То цей вираз перепишеться так. Це буде тангенс 1 градуса помножити на котангенс 1 градуса дорівнює. За цією формулою тангенс альфа на котангенс альфа дорівнює одиниці, матимемо тут одиницю.
Отже, тангенс 1 градуса помножити на тангенс 89 буде одиниця. Так само тангенс 2 градусів помножити на тангенс 88 градусів перетвориться тангенс 2 помножити на котангенс 2 і теж буде одиниця. І таких множників у нас буде 44 множники, кожен з яких дорівнює одиниці. І залишається це ще помножити на тангенс 45, а тангенс 45 градусів теж одиниця. Тому в дужках маємо одиницю. Це весь вираз буде дорівнювати логарифм десятковий одиниці. Дорівнює логарифм одиниці за будь-якою основою дорівнює нулю. Отже, наш вираз дорівнює нулю. Відповідь 0.